382 день в Канаді, 30.06.24. Що це за звук? А, включилось цей. Я живу недалеко від витяжки з паркінгу. У нас на паркінгу 4 левела паркінга і всюди є вентиляції. Але якщо машини заводяться, газ виходить, і в нас повсюди розташовані датчики. Датчики оцього задимлення, загазованості. І як тільки вони спрацьовують, включається серйозна така витяжка. Навіть не витяжка, вона втягує повітря і задуває на паркінги. І воно свіже повітря заганяє на паркінги, все погане витягується. І от вона тут неподалік. Шумить, як вітер такий дує. Ну, воно вітер і дує. І от зараз воно включилося. Я ж тепер замітив. Я тут вже живу скільки часу, я ж тепер замітив. Забуваю похвалити душ, душову кабіну. Я не знаю, чи я колись розказував за неї. От приймаю душ, зараз піду знов. Ну, блін, душова кабіна. Отаку душову кабіну можна мати. Це величезна душова кабіна, що там двоє людей поміщаються спокійно. Ходиш і скляне. Я якраз колись хотів скляну, потім передумав, бо побачив, що вона брудниться. Вона брудниться тільки тоді, коли її не миють. А я купив шкребок і змиваю, і цей. І вона нормально чистесенька, як нова завжди. Ой, поїхали сьогодні день. Я ще в формі, сьогодні неділя і 9 вечора. Я форму не придівав, бо день був такий в мене насичений. Пальчик сьогодні притиснув, але нічого. Вдарився трошечки. І цей. Зранку я встав на 8, пішов на роботу. Думаю, піду швидше, бо в 8 вже є квартирка, яку треба фарбувати. Я зібрався. Я думав, зроблю все швидше, десь до другої, третьої. Але додавалася ще робота. І я цей. Я пішов до себе на четвертий, випив там собі кави на роботі, поробив порядки, подивився, позаписував квартири, які треба зробити. Добавилась ще одна, було 4. Мало бути 2, стало 3, і ще одну я мусив поправити. Там як мувери виносили, то вони столом зачепили стіну і відкос навколо дверей. І це. І я це доробив, все поробив потрошечки. Я дофарбував повністю все до другої години десь. В 2:30 я, по-моєму, пішов, чи в першій 30 я пішов на обід, в першій 30. Я пішов на обід і я з'їв яблучко. Думаю, не буду йти, фарба налита в трей, і дивлюсь, квартира така, я оцінив десь на годинку часу, перейшовся, все поробив, попідкручував. А ні, я не попідкручував, я тільки все дофарбував, помив інструмент і пішов поїв. Поїв, Ні, я не пішов поїв, я приходжу, дивлюсь смітники, а Алекса малого нема. Ну, він сьогодні прийшов, але його не було, і смітники переповнені, компактор, Сем підключив його, під'єднав, величезний контейнер під'єднується до преси, і воно там все пресує. І верхню кришку він не закріпив, воно вже так заплохувалося, що вона почала відкриватися. Я вискочив наверх, скоренько ланцюгом стягнув, замінив компактор, замінив другий. Отаке от дрібнички поробив, дивлюсь, ще ящики, ще величезні контейнери з картоном, думаю, лишу на потім. Це не дуже важлива робота, там собі нехай кидають, я потім це все переберу. Це все треба скинути, порозривати. Люди кидають картон в сині контейнери, де мікс. І багато роботи. І я це якраз виходжу, дивлюсь, вивозить чувак, люди виїжджають і вивозять дуже багато речей. Вивозять airfry. Я тих airfry вже, напевно, в руках тримав штук 5. І ще один я взяв, і я його хочу віддати одній людині, з якою я сьогодні серйозно посварився. Дуже шкода, і це найбільше таке розстройство сьогоднішнього дня. Коротше, да. Посварились. Посварились, але ну, я все одно віддам наступний раз, як цей. Побачу, хочу віддати Airfry, бо там нема. А штука дуже потрібна, дуже потрібна. У мене тут і два румейта, і Наталя, і Артур, вони на тому Airfry сидять, собі смажать. Це дуже проста штука, це духовка, яка має кулер, вентилятор, і не треба включати цілу духовку, щоб посмажити одну сосиску. Там чи якусь канапочку собі зробити. Іменно цей Airfry витягнув, шуфляду запхав, все. Зверху тен і повітря ганяє. Дуже проста система і більше не треба. Для одного, для двох. У мене є два тепер великих і один мій подвійний. Тим своїм тільки я користуюсь. І мені мого вистачає, я не буду його міняти, він буде завжди мій, а оці два я це, один віддам, один залишаю для них. Ох, після того пішов поїв, після того поїв, пішов, поремонтував все. А далі в одній з квартир люди залишили три ліжка. Три ліжка і два з них ікеївських двохповерхових. Ну, другий поверх — це спальне місце, а перший — це якби офісне. Це два дитячих ліжка, але я спеціально виліз на нього ляг, і ще в мене от стільки місця, воно 2 метри, напевно, ну, повноцінне ліжко. Але воно дитяче рахується. Ой, велике ліжко я розібрав, забрав вчора, а сьогодні ці два мав забрати, бо завтра люди заїжджають, квартира має бути пуста. І це був просто жесть. Це ікеївські ліжка. Щоб розуміти, то ікеївські ліжка, вони розбираються повністю в купу маленьких коробочок і все. Це ліжко, як розбираєш, там запчастин тьма, труби, всякі кріплення, болти. І два ідентичних ліжка. Копія. Я їх розклав на дві кубки. Завести їх як? Купа дрібних деталей. Я їх всіх повиносив на сходову клітку, потім мусив знайти якийсь ящик величезний. У нас він стояв, якраз добре, що Чак його залишив, пам'ятаю.
Каже, що пригодиться. Пригодиться для чогось, і от він пригодився. Я його відклав, я в нього нагрузив. На пару, 2 години я десь забавився з тими ліжками. Це просто жах. Потім ще раз пішов, оглянув ці смітники. Алекс приїхав. Алекс приїхав, я якраз хотів ще вивезти картон наверх, бо завтра заберуть сміття. І щоб вже були пусті. Але він казав, завтра прийде. Ну, Алекс побитий капець, лице в нього половина запухша, ну вже трошечки відпустило. Спочатку був дуже страшний. Око заплило кров'ю. Страшно виглядає, але я кажу, що ти прийшов? Йди додому, я вже майже все зробив, що мені тільки контейнери вивезти. До квадроцикла треба бензину, кажу, тільки от думав подзвонити, попросити. Якщо треба, я завтра вийду і це пороблю. А він каже, ні, ні, добре, я хочу щось робити, мені скучно і це. Та добре, там і так на паркінгу дуже ніхто не бачить, навіть собі їздить. І приїхав він на самокаті дешевшому. Шкода, якщо він попав в аварію на тому серйозному самокаті і поламав його, оце буде шкода. Ну, потім спитаю. По можливості. О, сьогодні замовив. Я на AliExpress замовив ці такі от тюльпанчики. Але ну, вони ззаді мають два таких, як колонки. Та що буде? Як колонки ззаді мають просто такі клапани, і вони відхиляються, там запихаєш дротик. Я, звісно, можу спаяти, але я вже хочу зробити так, щоб було гарненько. Замовив ті перехіднички, воно щось там 16 доларів. На Temu воно дешевше в половину. Але на Temu та посилка мені не доїхала, я її перезамовив, подивлюсь, чи приїде, приїде, продам. Не страшно. Замовив ще собі кабель, замовив там табличку, покер грати. Металева табличка, і там просто розписано карти. Карткові по рівнях. Старша карта, хто виграє. І цей. І ще щось, по-моєму, замовив. Ні, три речі. Три речі замовив, от, і повинно приїхати мені вівторок. Там був вибір, можна було в четвер, але я вже хочу вівторок, щоб приїхало, там на долар дорожче доставка. Не страшно. І все. Так що сьогодні в мене такий важкуватий день, а завтра в 6 годині ранку Сем за мною приїде, і ми поїдемо з ним на халтурку. Попросив, щоб я йому допоміг. Я вже сьогодні так підзамахався, ще оце плюс розстройство. І це. І я вже йому подзвонив, кажу, не хочу їхати, хочу поспати. А він каже, ні, вже пізновато, треба, я вже не знайду нікого, вже пізня година. Я кажу, добре, тоді раз так, тоді поїду. І він приїде, мене забере, і ми поїдемо. Я хотів їхати своєю машиною, я подумаю, на що мені перти, якщо він мене забере і привезе назад. No problem. Так що ми поїдемо.
І все. Йду я, напевно, що відпочивати. А, сьогодні, от тільки що пару хвилин тому, оплатив я всі, не всі utility, і не можу за електрику заплатити. Хоча. Ні, зараз вихідні, long weekend, все закрито, я не можу дозвонитись, в мене немає account number, я ще нічого не платив. Один раз зареєструвався, а account номера мені не дали. Хочу до них подзвонити в офіс, і ніхто не бере трубки. Автовідповідач, він не розуміє, що я хочу. І цей. А так оплатив я кредит, погасив в банку одному, в другому, мобільний рахунок мені оплачується автоматично. Що там ще мене приходиться платити? О, за комуналку оплатив. За 2 місяці зразу заплатив. Закину. Алі приходив. А, ну, це людина, він мені допоміг просто, бо я кажу так, не хочу, щоб мені кредитна історія сильно там світилась, будуть питати, звідки ті гроші. А то ж пояснюю, roommate и скинули мені, я перекину туди, гроші через карточку літають, нікому не цікаво. Тож я готівку йому віддав, і супер. І він зробив так, як має бути. Мені сподобалось. І якщо так буде на другий раз, то буде дуже добре. Так, краще буде так. Все, буду я відпочивати, бо завтра зранку вставати.